Всім привіт, з вами Мандри Малюка, і сьогодні ми в Невицькому замку. Він, точніше, на руїнах Невицького замку, тому що, на жаль, від нього залишилось тільки декілька стін і вежа, яка є символом цього замку. І цей замок знаходиться всього-навсього в десяти кілометрах від центру Ужгорода, що є дуже близько, але добиратися сюди, напевно, краще автомобілем. Для, для всіх любителів містики і легенд, звичайно ж, існують легенди і про цей замок. За однією з версій, він називається Невицьким через те, що тут ховали невісток, тобто він був насправді невіський замок. От, звичайно ж, тут є свій привид, який має тут вночі гуляти руїнами, вже навіть не коридорами замку. От, і насправді дуже таке класне місце, таке дуже атмосферне, і я вважаю, що кожен повинен тут хоча б раз побувати, хоча б заради того, що зараз ми вам покажемо. Невицький замок знаходиться на високому пагорбі, і завдяки цьому з його мурів відкривається просто фантастичний вигляд. Готові? Три, два, один. Позаду нас весь Ужгород, а далі за пагорбом вже видно навіть Словаччину. І це саме те, заради чого вартує відвідати Невицький замок. Ну і, власне, славнозвісна вежа Невицького замку, яка, на жаль, сьогодні в дуже сумному стані, вона руйнується, під нею не рекомендують навіть ходити, і піднятися на неї вже, звичайно, не можна. А шкода, звідти був би теж дуже чудовий вигляд. Кажи привіт. Махай привіт. Махай привіт, бабусі.
Зроби тако. Зроби. Зроби тако. Не хочу. Не страшно.
А другій бабусі, бабусі Лілі помахаєш?
А дідусикові?
Ні. А дідусю Юрі? Ні? Ну добре.
Там ручечка.